Гай. Буквально з хвилини на хвилину вимкнуть, вимкнуть світло, але ми з вами запаслися і лампами, і мобільним інтернетом. Тож сьогодні переглянемо важливі питання для кожного з вас, які турбують кожного з вас. Сьогодні маю ефір на двадцять першу нуль нуль із Мирославом Солонаром. Там ми розглянемо більш політичні питання. А зараз я хочу розглянути питання безпеки. Зараз сьогодні, мої хороші, перевіримо, чи дійсно є небезпека. Ем, вчора знаємо, як гатили Фастів. Чомусь вони дуже прямо до нього зараз, ем, прискіпливо відносяться. Бачимо, що ворог ціленаправлено туди запускає удари. Тож сьогодні подивимося, чому ж воно так. <clears throat> І тобто, як і передбачалося, із сьомого числа ворог уже почав без ніяких на то причин гатити по містах України. Гатити по тих містах України, м, які, по яких ми справді не очікували ударів. Тобто, як бачимо, карти нам не брехали. Давайте зараз подивимося, чи дійсно готує ворог масовані атаки до десятого числа включно по всій Україні. Дивіться, тут ідуть зараз мені карти по десятці мечів, по п'ятірці мечів, по жертвах, по четвірці мечі, мечів, неочікувані удари. Знову будуть під удари підпадати ті міста і страждати ті міста, які відносно страждали рідше. Ось три дні зараз у нас є дуже небезпечними, до четверга включно. Е, Давайте зараз подивимося, м, які регіони найбільші, в найбільшій небезпеці. Почнемо із центральної України. Потім переглянемо і, мої хороші, по тим містам, які ви писали в, в коментарях. І ось дивіться, я дивлюся центр України, одразу паж мечів, одразу башта йде, одразу очікування ворога, які він реалізує протягом цього тижня. Тож, центр України, на жаль, небезпека. Західна Україна, тому що мені йде небезпека, дуже велика небезпека для Західної України. Ми зараз в цілому подивимося. Західна Україна – це взагалі жах. Ви подивіться, трійка мечів, дама мечів.
Ай-яй-яй, семірка мечів, як маніпуляція ворогом, розумієте? У мене, до речі, дуже велике питання зі світлом, ми його подивимося. І з цими відключеннями по чотирнадцять годин, адже знаємо, що е, ударів зараз як таких по енергетиці немає. Тобто ми їх вже пережили. Це перше. Друге, ми маємо допомогу. І по-третє, дуже почали в кінці року говорити по під, по, про підвищення цін на електрику. То чи не є це маніпуляція, подивимося під час ефіру, а зараз давайте подивимося. Захід мені взагалі не подобається. Північ. Дивіться, по півночі є також небезпека, але от якщо брати ці три-чотири дні, такою, як могла бути небезпека на півночі, я не бачу. Тобто бачимо, що ворог зміщує свій акцент ударів все ж таки на інші міста Західної і Центральної України. Схід. По сходу є удари, великі удари, тяжка ситуація по лінії фронту, але все ж таки порівняно із Центральною і Західною Україною не така небезпека по ударах. Ну і переглянемо південь і перейдемо до ваших питань і конкретно детальніше по містах. Південь. Точ, точково. От по півдню мені іде точкові удари, але от дивіться, передивилися фактично всі регіони. Зараз увага, центр і захід України. Ну і поїхали до ваших питань. Віктор зник ще влітку, немає ніякої інформації, тільки неофіційно, можливо, полон, коли чекати повернення. Віктор, дванадцяте нуль восьме дев'яносте, тисяча дев'ятсот дев'яносте. Віктор. Він точно живий по карті закоханих. Незначне поранення, як контузія. По дурню бачу, що полон. Бачите, тут карта в мене, яка підтверджує, по цій колоді завжди полон. А, так, коли чекати повернення? Що я хочу сказати по поверненню? Я бачу, що через два місяці тільки буде звістка. Тобто орієнтовно до лютого місяця. По-, повернення мені показує до першого місяця літа. Так, доброго вечора, місто Калуш, Франківська область. І давайте м, подивимось одразу Франківськ. Місто Калуш, чи є для нього небезпека? Зараз дивимося до десятого, давайте сьогодні восьме, до четверга.
Ви знаєте, може бути гучнувато, але ціль не Калуш. Може бути гучно, можуть збивати, туди точно в ту сторону полетить. Давайте зараз подивимося місто Івано-Франківськ, якщо вже ми зараз дивимося цю область. Івано-Франківськ. Дивіться, що я бачу по Франківську. Також буде гучно, але я не бачу небезпеки, я не бачу руйнувань, але в ту сторону однозначно полетить. Вітаю, Вишневе по загрозах. Давайте подивимося, Алла. М-м. Одразу карта жертв. Руйнування, житловий будинок. Дивіться, на цьому тижні мені <clears throat> йде для Вишневого два дні небезпечні. Це середа і п'ятниця. Тож тут варто бути дуже обережними, тому що Вишневе для вас зараз є дуже велика небезпека. Трохи пізніше подивимося Київ. Так, Віктора подивились. Олександр зник безвісти одинадцяте нуль сьоме вісімдесят третє. Олександр. Дивіться, тут одразу випало поранення, несумісне з життям. І я бачу, що протягом трьох-чотирьох місяців повернуть його на щиті. На жаль. Дуже хочу помилятися, але в живих його не бачу. Так, Полтава, чи є загроза обстрілів? Давайте дивимося. Є. Ось зараз Полтава і область також знаходяться в небезпеці. До четверга бачу руйнування, бачу пожежі. Слава силам, жертв не бачу, але дуже гучно буде. Просите подивитися Фастів уже три ночі поспіль. Ворог гатить по цьому місту, зруйновано вокзал. Дуже гучно було вчора вночі. Фастів, давайте подивимося. Дивіться, по Фастову тут іде якась маніпуляція. Тому що, хто пам'ятає, хто дивився мої прогнози, я бачила небезпеку для Київського вокзалу найближчі дні. Знаємо, що зруйнований вокзал в Фастові. Дивіться, що я бачу по Фастові. Це певна як маніпуляція іде, і ворог буде ще бити по Фастову. Буде щонайменше два удари до кінця тижня.
Я не бачу, щоб вони прийшлися там по жилих будинках, щоб були жертви, але по Фастову ще будуть бити. Давайте одразу зараз подивимося, чи, е, можливо, я бачила от небезпеку для вокзалу, можливо, я бачила Фастів, просто показала, як Київ. Чи минула небезпека для залізничного вокзалу столиці? Ні. Задум ворог ще має. І то, як було попередження, бачите, король мечів, карта місяця. Загроза є, і то найближчий час, до кінця місяця, от саме ці різдвяні свята. І дивіться, тут, от бачите, коли я дивилася Фастів, там така була певна маніпуляція. Тобто зараз ворог буде бити навіть не по залізничних вузлах, ворог буде бити саме по м, вокзалах. Якщо не зможе бити, буде робити якісь провокації, буде робити якісь замінування. Тож, що мені зараз іде? Протягом от цих тижнів до Нового року, якщо десь їдете, якщо десь вирушаєте в дорогу, будь ласочка, будьте дуже обережними, подбайте про свою безпеку. А, так, дивимося далі. Так, Світланочка пише: Танюша, будь ласка, подивіться безвісти зниклого Андрія, сімнадцяте нуль четверте сімдесят п'яте, зник на Торецькому напрямку в листопаді цього року. Андрій, сімнадцяте нуль четверте сімдесят п'яте. Дивіться, на жаль, я бачу, що він в світі мертвих. М-м, Світланочко, ну не можу вам казати, тут іде і четвірка мечів. Його хотіли взяти в полон, але дуже тяжке поранення, і він не вижив. Те, що я бачу, що повернуть на щиті до кінця зими його. <clears throat> Тут іде, дивіться, по тузу пентаклів. От повернення як компенсація, на жаль. А, дуже прикро, дуже хочу помилятися. Мої прекрасні, не забувайте, що зараз, поки ворог гатить, в мене в телеграм-каналі є безоплатно прикріплений захист, який, от я знаю, люди роздруковують, ставлять в себе в домівках, ставлять в себе в кімнатах. Ним можете скористатися і ви. Я його не видаляю. Єдина умова – це ви маєте бути підписаним на телеграм-канал мій, тому що там таке певне енергетичне магічне поле. Тож, будь ласочка, скачуйте. Також хочу вам сказати, що у мене у телеграм-каналі зараз проводиться конкурс. І конкурс, в якому немає переможців і переможених. Кожен отримає нагороду, кожен отримає приз. Тож, мої прекрасні, долучайтеся, Е, Приймайте участь у конкурсі і гарантовано отримайте від мене подарунок. Також прошу не вестися на шахраїв, тому що їх зараз дуже багато. Вони пропонують від мене чистки, подивитися безвісти зниклих, консультації. Дивіться, якщо я пропоную якісь продукти свої, я пропоную їх виключно у прямому ефірах або в телеграм-каналі. Безвісти зниклих дивлюся або тут, або в порядку <clears throat> черги теж в телеграм-каналі. Тож ніколи не буду брати за це оплати. Будьте, будь ласка, обережними, адже шахраї не сплять. Просите подивитися Дніпро. Дивимося Дніпро. Одразу трійка мечів. Удар по центру Дніпра. Дивіться, на цьому тижні також бачу два удари по Дніпру. Один з них по центру міста. Пожежі, жертви, руйнування. Один бачу, як теж як в середу. Слухайте, більше всього з вівторка на середу планується масований удар. Зараз ми це перевіримо. Тому що Дніпро, ось по Дніпру я це побачила, по Полтаві я це побачила. Давайте перепитаємо карт, чи справді масований удар планується у нас з вівторка на середу. Середа, четвер. Все-таки мені йде з вівторка на середу. Тобто найближчі два дні, навіть не вже не дві доби, півтори доби, ми очікуємо, мої хороші, масованого удару, який все ж таки припадеться на центральні, на центральний регіон і регіон західний. Просите подивитися і Кременчук, не можу оминути це місто. Для Кременчука зараз загрози я не бачу. До четверга так точно. Так, подивіться брата Віталія, двадцяте нуль сьоме дев'яносто п'яте. Зник безвісти. Дивимося Віталія. Живий. В полоні. Отримав поранення, але незначне, сумісне з життям. Але дивіться, його щось не поспішають подавати в списки. Тут треба його шукати, треба з цим боротися, тому що для нього є загроза от втратити життя в полоні. Тому дивіться, будь ласка, стукайте всі в две-, у всі двері. Він до березня повернеться, але, на жаль, для нього є два варіанти повернення. Або на щиті, або живим і здоровим. Тож тут зараз важливо, щоб всі рідні і близькі максимально зосередили всі зусилля на його пошуках. Дивимося Хмельницький.
М, Слухайте, Хмельницький мені йде небезпека для центра міста з середи. Боже, що ж там готує цей ворог з цієї середи? От якщо я завжди казала, що Хмельницький відносно у безпеці, то зараз я цього не бачу. З середи для Хмельницького велика небезпека. Що мені, звичайно, тішить, що я не бачу там м, жертв. Просите подивитися Васильків. Дивимося, Васильків. Дивіться, по Василькову, воно по десятці мечів мені іде, що туди летітиме. Але якщо, наприклад, брати оту небезпеку, яку я бачила по Вишневому, то для Василькова я такої загрози не бачу. Так, Запоріжжя. Просите, Тамара просить Запоріжжя. М, Протягом двох днів велика небезпека для центра міста, знову по трійці мечів. Слухайте, в них от якась, як вони таку манію взяли, бити по вокзалах, бити по центрах міст. Не подобається мені, бо дуже сильний бачу удар, знову воно як іде каби, і знову мені як показує на середу. Запоріжжя, жертв не бачу, але будуть пожежі, будуть влучання. Так, Олександр, а, Олександр, Олекс, Олександра подивилися вже. Дуже прошу подивитися синочка Сергій, двадцять шосте нуль п'яте дев'яносто третє. Що з ним, чи живий? Сергій, двадцять шосте нуль п'яте дев'яносто третє. двадцять шосте нуль п'яте дев'яносто третє. Дивлюся вашого синочка і хочу сказати, що поранення він отримав, але живий. Йому надали потрібну допомогу. І я чітко бачу, що він живий. Ну, за допомогою вашої материнської молитви він якби оминув смерть. Змінив хід подій, тому що міг загинути, не загинув. Дивіться, по карті місяця бачу, що він у полоні. І бачу, що протягом двох місяців має бути звістка про нього. Так, дивимося далі. Охтирку просите подивитися. Давайте глянемо Охтирку і глянемо із Суми. Охтирка. Охтирка теж бачу по центру міста небезпеку. І теж з середи. Дивіться, по Охтирці навіть можуть бути жертви. Тож, Охтирка, не видихаємо, Суми. Дивимося Суми.
Слухайте, ну от дивлюся, от я дивилась Полтаву, Дніпро, от мені небезпека, навіть той же Хмельницький, так, Запоріжжя, по Сумах дивлюся, я такої небезпеки не бачу. По Охтирці є, тому що воно там постійно летить. По Сумах, ну, найближчі дні небезпеки нема. Так, дивимося далі. Ви просите подивитися по містах. Так, Одеса і місто, пишете, Роздільна. Давайте подивимося і Одесу, і місто Роздільна. Одеса. Ну, небезпека з моря традиційно. Слухайте, мені от тасую карти, і ця тройка мечів уже мені просто, от я не знаю, по Одесі також бачу центр міста. І дивіться, до четверга бачу жертви. Ну от все ж таки, дивіться, зараз по картах підтверджується. Я бачила небезпеку із сьомого до десятого, що ворог буде нещадно гатити по містах. Зараз це підтверджується і по місту Одеса. Дуже велика небезпека. Так, а ви просили Роздільна, місто Роздільна, давайте глянемо. Роздільна. Дивіться, а от для вашого містечка найближчі три дні небезпеки я не бачу, не бачу руйнувань, не бачу жертв. Тернопіль. Так, чи омене? Тернопіль, дивіться, буде ще удар по Тернополю, але не зараз. Не під час цієї масованої атаки. Взагалі, якщо бути точнішим, щоб довго, я просто дивилася, вже дивилася вчора, і я хочу сказати, що от вони будуть гатити більш туди на північний захід, тобто Рівне, Житомир, от туди Хмельницький, Волинь, Луцьк, тобто буде летіти все ж туди. І от зараз карти нам теж це підтверджують, тому що для Тернополя небезпеки не бачу. Франківщину подивилась, так може бути гучнувато, але не бачу, що були руйнування, не бачу, що були жертви. Так, дивимося далі. Луцьк, ось давайте одразу Світланка пише про Луцьк, ось давайте його і подивимося. Луцьк, чи є загроза? Загроза є. П'ятірка мечів, тут іде король мечів, але що мені подобається, що під час цієї атаки я не бачу жертв. Тобто будуть відбивати, ми вже готові до цих ударів. Тож Луцьк не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, але все ж таки е, трошки заспокою вас, що вдасться все це відбивати. Калинове, Богодухівський район, Харківщина, і одразу глянемо Харків. Калинове. Калинове, не бачу загрози. Харків.
Дивіться, що по Харкову. От дивіться, дивилася от міста Центральної України, от Одесу ту ж дивилися, да, от той же ж Луцьк. По Харкову я найближчі три дні ударів не бачу. Тож, тут такі непогані новини. Так, воно буде. Ось, дивіться, мої прекрасні. Так, в Харкові будуть тривоги, але найближчі дні от такої критичної небезпеки для Харкова я не бачу. Так, дивимося далі. А, так, зникло світло у нас, як завжди. Подивіться, будь ласка, Жирівка, Львівська область та Пустомити. Жирівка і Пустомити. І Львів подивимося. Жирівка. Слухайте, буде летіти тудою через Жирівку, але я не бачу, щоб якийсь урон був нанесений. Пустомити. Слухайте, ну тудою буде летіти потужно. Одні мечі мені випадають. Мечі, мечі. Воно чи летить якось через вас, коли летить. Але от щоб були загрози, щоб були там влучання, я не бачу. А давайте подивимося місто Львів. Місто Львів. Львів є небезпека, але дивіться, от якщо мені тиждень тому показувало три тижні до небезпеки, то зараз мені показує два тижні. Тобто, все ж таки планує ворог вдарити по Львову на різдвяні свята, в період ярмарок, в період відпочинку людей. Хоча от зараз воно тудою буде летіти на Західну Україну, але я не бачу, що були прильоти, я не бачу, що були жертви. Так, Калуш уже подивилися, мої хороші. Андрія подивилися. М-м-м. Дуже багато дублюєте, ще раз кажу, дуже важко переглядати. Ну що ж, мої прекрасні, давайте подивимося Київ по загрозах. Тому що подивилися от міста області і бачимо, що загроза є. І швидше всього ворог планує масовану атаку. Не так, як ми звикли там четвер-п'ятницю, а з вівторка на середу. Давайте подивимося Київ. А, пишете Краматорськ по загрозах. Будь ласка, ви казали, вихідні лупили по місту. А, так, лишили знову світла, чи стане легше. Подивимось зараз Краматорськ, але зараз давайте подивимося Київ. Чи планує ворог масовані удари протягом трьох днів? Так. Диявол, паж мечів, король мечів. Тобто, як ви бачите, збирає ресурси і вгатить по столиці. От я бачу, давайте от навіть перевіримо, чи буде удар сьогодні. Чи буде удар по Києву сьогодні?
Ні. Завтра. Середа. Дивіться, ну, іде мені з вівторка на середу по Києву. Знову е- стане м- ціллю центр міста, столиці. Буде летіти, на жаль, з усіх сторін, але основна ціль – центр міста. Давайте подивимося Краматорськ. Дивіться, Краматорськ. Так, у вас там гучнувато, але зараз протягом цих трьох днів я все ж таки бачу, що трошечки-трошечки буде легше. Знову на вихідні вас будуть кошмарити по Краматорську, знову будуть ближче до вихідних, тому що ближче до вихідних йдуть, на жаль, жертви. Так, мої хороші, ви тут питаєте, чи є небезпека мені, моїй родині від війни? Як мені діяти в тих чи інших ситуаціях? Мої прекрасні, ну я не можу тут, я тут стараюсь подивитися міста, і так щодня виходжу до вас в ефір. Подивитися міста, подивитися безвісти зниклим, зниклих, щоб хоча б дати людям надію. Тож, зараз, поки ось такий час, мої прекрасні, я повернулася до консультацій і до Нового року маю можливість проконсультувати людей, якщо у вас є питання ось такого особистого характеру. Будь ласка, звертайтеся. Також пам'ятайте, що зараз час потужних чисток. До двадцять першого грудня, коли у нас буде день зимового сонцестояння, є можливості почистити себе, своїх рідних. В мене я проводжу зараз, ну, тому що група на такі групові чистки в мене вже набрана. Зараз можу взяти декілька людей на персональну чистку. Дивіться, як вона в мене відбувається в три етапи. Це зустріч-консультація, де ми дивимося ваші негативи, ваші питання. Друге, теж онлайн-чистка. І третя зустріч, це у нас іде теж онлайн, де ми зустрічаємося і я ставлю вам захист. Тобто ви точно можете бачити, що я виконую свою роботу і працюю з вами онлайн. А не так от сказати, знаєте, що я зроблю вам чистку, я вам почищу, я роботу зроблю. А чи зробив, чи не зробив, хто його знає. Тому м- я от вирішила робити саме так, і людям так спокійніше і надійніше. І я впевнена за свою роботу. Зараз перегляну ще місто Черкаси, тому що чи минула там небезпека, тому що я чітко її бачила. Ні, не минула ще. Насуваються по тузу мечів, по королеві мечів. Дивіться, не минула ще небезпека.